Вітаю! Сьогодні на вечерю буду готувати стейки із пекінської капусти. Це дуже смачно. Рекомендую. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Мені знадобиться одна пекінська капустина, хвостик, чи як там говорять, цю частинку зріжу, щоб була рівна капустка. Вона не потрібна. Ось капустину підготувала. Тепер беру яйця, додаю спеції, перчик чорний мелений і збиваю виделкою. Тепер із яйцями і капустою переходжу до плити. Занурюю частину капусти зрізану в яйце і переношу на сковорідку. Тримаю, щоб підсмажилось. Можна підняти капустину і побачити, чи вона підсмажилася до бажаного стану. Все підсмажилось і знову переходжу до столу. Ріжу капусту на стейки, тобто цю частину, яку підсмажила. І тепер знову переходжу до плити. Беру цю частину, яка не обсмажена, в яйці, занурюю в яйце і переношу на сковорідку. І тепер підсмажую з цієї сторони. Робиться це для того, щоб капуста не розпадалася, тримається докупи. Переношу майбутній стейк поки що до миски. І те саме роблю із усією капустою. Ось насмажила я капустяних стейків. Вийшло в мене 5 штучок. Відставляю їх поки що в сторону. Тепер підготую інші інгредієнти. Ковбаску наріжу кільцями, також помідор кільцями, півкільцями печериці і натру твердий сир. Ще підготую соус. До миски додам кетчуп і майонез. Перемішаю. Всі інгредієнти готові. Беру деко, застелила пергаментним папером, викладаю капустяні стейки, змащую соусом Притрушую трішки сиром, викладаю ковбаску. Також можна замінити на улюблене м'ясо. Начинка викладаємо те, що є в холодильнику. Печериці, помідорка, трішки присолю і знову сир. Тепер ставлю стейки в розігріту духовку на 190 градусів приблизно на 15 хвилин до зарум'янення. Ось погляньте, стейки готові. Клас! Все соковите, ніжне, те, що потрібно. Також бонусом зробила від залишків капусти салатик. Все, що було в холодильнику, додала. До капусти перчик, помідорка, горошок, цибулька і майонез. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!